Вітання усім. Так, просили мене зробити набіги на драконах, тому я думаю, все помістити в одне відео. Я, напевно, пройду один етап карти, покажу, як працюють камінчики ті заряджені, можливо, не всі знають. Покажу, як покращити навик дракона. Це потрібно для того, щоб проходити шлях доблесті такий самий. Там є таке завдання. Ну і сходимо, подивимося, в набігах трішечки пограємо. У мене є один призив, давайте його призвемо. У мене, до речі, я зробив ікс двадцять тоді за кристали і не звернув уваги, що мені не випало жодного зеленого дракона. Тільки вчора випала трієчка зелена. Повільний лікар. А так до цього в мене з зеленими драконами взагалі біда. Так, а ти в мене був чи ні? Повільний двісті п'ять урона цілі ближнім. Мінус до атаки, поки не вилікується. І травління морозом також поки не вилікується. Я замітив, це фішка цих драконів. Тобто дебафи накладаються до того часу, поки ти їх не вилікуєш. У мене є такі. Так, ходімо, підлікуємо трошечки. Не підлікуємо, а підвищимо рівень. Чи в мене снові немає? А, в мене є. Тобто одного можна і скормити. Так, давайте повисимо рівень. Ага, ні. Там сороковий тоді. Інструктор, здається, лікує більше. Так, переродити. У мене вистачає всього на переродження? Так, добре. Перероджимо і тоді вже можна використовувати інструктора. Добре. Потім уже ближче до набігів я розповім, чому взяв тих чи інших драконів. Давайте спочатку пройдемо етап ось два п'ять. Далі. <clears throat> Так, візьму ось таку команду. Ось цей зелений дракон мені випав, він повільний. Він багато, ну він, в принципі, і корисний. Він і багато лікує, і знімає недуги. Що ж, поїхали, спробуємо. <clears throat> В принципі, карту, наскільки я зрозумів, проходити можна і без сильних драконів. Якщо в кого є дракони, які лікують, то це взагалі чудо. Берете більше драконів на лікування і просто граєте камінчиками. Ось подивіться, є два камінчики, синій, ось зелений і синій. На цьому місці вони завжди будуть активні. Тобто все, що нам потрібно, це робити комбо на цьому місці. І після того буде летіти багато урону. Ось дивіться. Ми прибираємо, і після цього вже мінус один герой.
Потім ми так само активуємо синій камінь. І це перша волна, ми пройшли її. Ну, тобто дуже просто проходити. Да, звісно, є, є нюанс, коли немає комбінації, щоб зробити на цих місцях, але для цього нам і потрібно будуть дракони. Десь, можливо, підлікуватись, десь нанести трішечки урону зайвого. І ось так собі спокійнесенько, підліковуючись, проходимо карту. Ось бачите, тут ще й в противоколір вийшло. Взагалі красота. Зелені мало в мене наносить урону, тому що... Дивіться, ось тут я прибираю і не буде комбо, тому що... Так, підлікуємось. Тому що я не активував камінь. Зараз я його активую. І все. Мінус одна. Фіолет не хочу витрачати, тому що цей дракон дає мінус регенерації мани. Краще його залишити на боса. Так, тут знову активуємо сині камінчики. Активуємо червоні, вони достають до головного. Ну і все, підзарядили драконів. І перемога. Тобто все, що нам потрібно тут, це жити. Жити і робити комбінацію камінчиків на полі. Добре, надіюсь, я зрозуміло пояснив, тому що я з поясненнями в мене щось не дуже виходить. Так, потім давайте на драконах покажу, як покращувати навик цього дракона. У мене воно попадалося в заданнях, я спочатку не міг зрозуміти, що вообще, ну, що і до чого. А потім зрозумів. Дивіться, в нас є особий навик і ось тут навик помічника. Тобто ми заходимо на навик помічника і є ось тут покращити. Ми вибираємо покращити, дивимося, чи в нас вистачає ресурсів, і нажимаємо покращити. Поки я його покращувати не буду, тому що я вже до третього рівня покращив зондера. Взяв зондера, мені здається, це хороша карта, тому що він, по-перше, ріже броню, а бронерізи завжди потрібні для тих самих проходження карти, для набігів і для всього іншого. Він ріже броню і накладає опіки до того часу, поки не вилікується, поки суперник не вилікується особим навиком.
І так само ж тут можна буде піднімати, напевно, я так думаю, бонус до атаки. До речі, це дві вкладки, ось ця і ця. Це ті параметри, які будуть покращувати нашу основну команду героїв. Тобто, чим більше буде тут травління, чим, і чим більше буде тут відсоток для захисту, атаки і здоров'я, тим легше буде нашій команді основній. Ну, я так розумію, духа або поки не можна підвисити, або це взагалі максимум, що дається для четвірочок. Тут ще потрібно буде розбиратися. Ну, а навик помічника можна піднімати, ну, я думаю, до десяти, напевно, буде. Тобто зондера я поки не буду піднімати вище, тому що обмежений по ресурсам, і все-таки мені хотілося б краще якусь гарну карту лікування покращити. Тому що, мені здається, лікування інколи потрібніше, ніж цей урон. Ну, а там буде далі видно. Добре, тоді побігли. Побігли в набіги. Подивись, мене скинули, я був, здається, вчора аж на п'ятисотому місці. Але сьогодні ще не грав, тому мене скинули. Так, ну давайте спробуємо. Тільки ось тут я, напевно, не буду брати цього зеленого, бо він, по-перше, трієчка, не прокачана, а по-друге, повільний лікар. В мене є повільний лікар, ось жовтий. Одного мені вистачить. Добре, поїхали, будемо намагатися пограти і, можливо, я щось буду там пояснювати по ходу гри. Ну що ж, так як в мене дві сині карти, робимо синій кристал і взриваємо його. Так, ось ця карта, як тебе звати? Скайденсер. Ого. Він по типу, забув як звати, собака з Вальгали. Тобто він б'є урон, якщо в цілі менше ніж половина, він б'є додатково ще. Фенрір його звати. О, оце по типу такий навик у Скайвокера. Скайденсера. Добре, центр прибрали. Потрібно нам, напевно, підзарядити лікування, тому що можна догратися.
Так, я спровокую його лікаря, не буду зараз протискати, щоб запам'ятати, як їх Зондера, щоб запам'ятовувати, як їх звати. Тепер я його протисну, тому що лікування могло б це все знятися. Піде зріз броні. Так, потім щось поле не дуже зручно нам. Ми також можемо відлікуватись, запустимо синіх. Спровокуємо лікаря, да, все-таки. Ну добре, тоді що ми робимо? Так, як тебе звати? Не буду произносити назву цього дракона. Так, він, в принципі, він б'є по всім, але він б'є по одній цілі двісті п'ятнадцять урону, а всім іншим половинчастий сто п'ятнадцять. Ну, на, на моєму даному етапі прокачки. Тому, в принципі, масовик. Чому я його взяв? Тому що він, здається, повільний. Да, він повільний. Але б'є масово по всім, тому, тому я його і взяв. Цей, здається, чи сліпоту накладає, чи ману ріже, не пам'ятаю. Да, він осліплення накладає. А в мене мій лікар, до речі, не має такої способності, щоб знімати недуги. Ось цей фіолетовий камінчик взагалі... Кажу камінчик, дракон, що стоїть. Давайте ми подивимось. Взагалі я не зрозумів із Вестраза. Він чисто недуги і просто бафає команду. Це десь на якихось можливих, може, титанів колись чи ще щось. А так він взагалі якийсь незрозумілий. Добре, б'ємо, добиваємо лікаря, щоб точно вже. Тут, якщо попадемо, поставимо мінус регенерацію мани і будемо завершувати. Тобто по набігах тяжко, тому що толком навіть не знаєш, де який, тільки привикаєш до своїх драконів. Так, давайте ще когось знайдемо. Ну все, двадцять п'ять. двадцять п'ять можна спробувати. Ну, в принципі, мені здається, ось цей дракон на осліплення, він в мене також є, має право на існування. Він так само наносить, він наносить двісті п'ять урона цілі і половинчастий всім іншим ворогам, але вони ще й отримують міткость. На даному етапі це двадцять два відсотки, там далі з прокачкою буде більше. Все-таки це неприємний дракон. Потрібно на нього буде звернути увагу, мені здається.
Ну все, ми його забрали. Тут менше половини, здається, здоров'я, тому давайте сюди підемо, подивимось. Так. Добрали. Ну, я ж говорю, він типовий Фенрір. У мене його, звісно, до сих пір немає, але я бачив, як він працює. Так, а ти наносиш... Це масовик, в принципі, наносить всім однаково шкоду, тому можна не вибирати, куди бити. Так, давайте підзарядимо червоних ще. Добре, о, дивіться, ухиляння ставить. Тоже непоганий навик. Ліф, ліфвінд. Наносить сто вісімдесят урона цілі, ціль отримує мінус захист на три ходи. Герої союзники поблизу отримують дванадцять відсотків шанс ухиляння. Непогано. Ти ж трієчка, да? Бо я не подивився. Так, трієчка. Непогана трієчка і непоганий навик. До речі, і мені, мені подобається цей перший герой, якого нам давали всім, червоний. Мені здається, він непоганий, він буде довгенько грати. Тому що, окрім того, що він лікує, так він ще й е, накладає опіки, коли його атакують. Я думаю, в обороні він буде стояти так собі непогано. Так. Поїхали далі. двадцять чотири тисячі. Ну тут, в принципі... Ну, поїхали. Мені все одно потрібно проходити набіги. Просто не хочу затягувати цей, це, це відео, щоб воно не нудним не вийшло. Так, ну тут з ким ми познайомились, тут всі, кого ми бачили, ще залишилась синя в углу. Зараз я подивлюся, який в неї навик є. Вона в мене теж, здається, є, але я ще не розбирався, що вони, хто вони, що можуть. Так, давайте ось тебе. Ліфі. Ти лікуєш здоров'я всіх героїв, всі союзники отримують, ну, бафер. Вона лікує і дає захист. Тоже доволі непогана трієчка, вона буде корисною. Так, ну давайте, багато жовтого каміння є, ми підлікуємось. Зараз і ворог, в принципі, підлікується. Він багато лікує, ця трієчка. Якщо в мене мій жовтий лікує, а мій вже три, три тисячі, то це він вже трішечки прокачаний. А голий ось цей, як тебе, Крокстер, він дві тисячі двісті лікує на початках. Ну, але він повільний. Тобто це також потрібно враховувати. Добре, давай, давайте доберемо Крокстера.
Зривати цю бомбочку не починати. Давайте зірвемо. Не хочу заряджати так, Ардера, щоб він броню зараз порізав. Ну, в принципі, поки в них урон мізерний, тому що вони не прокачані. Але мені здається, на повній прокачці тут будуть зовсім непогані такі цифри. Так, а я щось не зрозумів. Зондер. А, ти Ардер. Ти наносиш, це не той. двісті п'ятдесят п'ять урона цілі і зрізаєш ману цілі на шість відсотків, ціль отримає опік. Ну, ситуативна, мені здається, карта, тому що, да, це непогано, це майже завжди буде шот цієї карти, тому що ти наносиш урон і ти даєш опіки. Але це все, все в одну ціль, тому я не знаю, наскільки він буде корисний, в принципі. Так, давайте спробуємо добрати їхнього лікаря. Щось мені тут тяжкувато, поки я розмовляю. І навіть не знаю, де знайти жовтий камінчик, щоб підлікуватись. Угу, одного вистачило. Добре. Тоді тиснемо нашу фіолетову карту. Зриваємо і будемо завершувати. Ось так повинно вистачити. Там мінус броня. У мене вони, в принципі, теж майже голі не прокачані, але, але за рахунок того, що я тоді хоча б четвірок назбирав, то мені простіше. Так, давайте, напевно, ще один бій і будемо завершувати. тридцять три тисячі я тут отримаю по шапці, але давайте спеціально схожу, щоб подивитися ще. У мене, до речі, немає жодної з цих карт. Подивимося їхні вміння і що вони вміють. Да, досить багато взагалі. Так, ти, здається, п'ятірка, ні? Так, Гласіо. Ти лікуєш, обираєш усилення усіх, і всі союзники отримують дві тисячі захисту. Ну, ти бафер. Добре. Детфлеєр. Так, наносить двісті двадцять урона цілі із половинчастий ближнім ворогам. Герой отримує захист, а союзники поблизу отримують також захист, але трішечки менше.
Ти нам просто б'єш в ціль і прибираєш недуги. Непогані карти. Так, німб... Німблвінг. Ой боже. Наносить сто п'ять, <clears throat> наносить сто п'ять урона всім ворогам на протязі трьох ходів. В кінці кожного ходу всі, всі союзники, окрім героя, отримують п'ять відсотків мани. Непогано так розганяє по мані. А який в тебе? Та, ти ж є й швидкий. Взагалі красота. Ну і тут люмінар. Наносить сто п'ятдесят п'ять урона цілі і ближнім ворогам, знімає усилення з цілі і ближніх ворогів. Ціль і всі ближні вороги отримують урон блискавкою двісті тридцять шістсот дев'яносто кожний хід на протязі чотирьох ходів. Ну, цих я точно не пробиваю. Але ось тут команда зібралась. Ось бачите, яка різниця? Які четвірки випали мені, які четвірки випали ось іншим людям. Ну, тобто різниця, вон, зелений той, який розганяє по мані, красота, уронщики непогані, додаткові удари якоюсь там блискавкою, ще чимось. Ну, тобто, різниця є. Так, не хочеться мені витрачати навик. От бачите, вони мене нормально так побили. Давайте, можливо, ми зможемо відлікуватися. То лікар, в принципі, в нього можна трішечки популяти. Давайте ще ось так. Зараз, можливо, зарядимо червоного, зріжемо броню і, можливо, ще щось там трішечки пободаємось. Але я їх, я впевнений, що я їх просто не проб'ю. Так, добре, давайте тоді ось так. По кому ми вдаримо? Давайте, напевно, по лікарю. Все-таки під мінус броню. О, диви, ти ще й б'єш туди, куди потрібно. Так, а що ми можемо зробити? А, напевно, вже нічого. Ну, тут видно було, тут якість героїв в рази краще. Давайте ось так. <clears throat> Можливо, я ще когось заберу. Давайте ось так.
Так, регенерацію мани ми послабили. Давайте ще спробуємо зарядитися, якщо нікого не вб'ють. Нікого не вбили. Так, а як це б нам так зробити? Тут же ж менше половини, ой, більше половини здоров'я. Ну давайте. Будемо пробувати. Ні, червоні його не доб'ють. Зелених в мене немає. Ну, хоча б спроба була. Так, дивіться, ми ще й можемо щось трішечки тут повимахуватись. Ну, але недовго, звісно. А так це все. Там травління просто лежить. Ну, не травління, а удар блискавкою. Але майже переміг. Якщо, можливо, десь уважніше був, то, можливо, можна було б і перемогти. Ну добре, в принципі, я надіюсь, що я саму суть цих драконів показав. Ще скажу під кінець, мені здається, що ці дракони, я не пам'ятаю, можливо, я й казав, мені здається, що ці дракони будуть корисні, як не дивно, а новим гравцям, які тільки-тільки розпочинають грати в цю гру. Поясню чому, тому що потрібно якось буде проходити важкі квести і карту. І зачастую, я коли проходив, мені завжди не вистачало слотів, щоб брати там ману, зцілення, якісь бомбочки. А ось тут, ось, за рахунок ось цього навику, це буде ніби трішечки нівелювати цю проблему. Тобто вам потрібно зайве лік... зайве лікування, нема куди положити. Взяли якогось дракона на лікування і йдете собі, це вже легше. Або навпаки, взяли лікування підлікуватися в слоти, а ось на урон взяли іншого дракона. І ходите, проходите карту, це буде набагато простіше, поки не назбираєте собі нормальних героїв. Ну, я думаю, якось так. Поки дракони особливо впливати на гру в основну вони не будуть. І ще довго вони не будуть впливати, тому що вони прокачуються дуже тяжко. Дуже довго це все буде. Ще ж потрібно, потрібно буде якогось нормального, по-перше, дракона впіймати, потім, поки ти його прокачаєш, це ж на роки, як то кажеться. Ну, така ось в мене думка по цим драконам. В принципі, в кого багато часу, заходиш, тут граєшся собі, випробовуєш різ-, різних драконів, ходиш по карті, квести іноді приходять. Ось, до речі, я не знаю, чи він ще залишився, два дні. Ось новий квест якийсь, чи що це? Так.
Тобто я попередній квест за шістнадцять енергії пройшов, а за двадцять я не встиг, він зник. Я не хотів використовувати флягу енергії набігів. Не набіг, а по карті. Це ось якийсь новий турнір, ну це, в принципі, на ХП, на опит. Тоже, якщо є час, в принципі, заходите ось в карту, тому що так їх не видно. І вже в карті вони тут з'являються, ці квести інколи. Ну, ось таке. А, і до речі, можливо, я не знаю, можливо, ще не всі застроїли всі свої ці здання. Я построїв один питомник. Я, не, я, до речі, я не знаю просто, чи можна було поставити два питомника замість чогось двох. Але коли я, я поставив його один і дуже, дуже пожалкував. Тому що якщо було б два питомника, то один би можна, на одному можна було б обучати цих інструкторів для прокачки, а другий прокачувати і цей, прокачувати його по рівням і ісследувати, щоб було в подальшому більш краща прокачка. Я не знаю, чи їх можна було два поставити, але я тоді, я напевно, поспішив і ставив все те, що вважав мені за потрібним. Я ось поставив дві, дві кузні, але вони мені дві не потрібні. Тобто зараз замало ресурсів, щоб багато виготовляти чогось. Тому питомник, мені здається, був би набагато краще. Хто ще не повністю не прокачався, ну не поставив всі здання, та, можливо, зверніть увагу, якщо є два питомника, поставте їх обов'язково два. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.